Одразу до справ, одразу до страв. десять смачних та цікавих рецептів з яєць. Яйця на сніданок, на вечерю і навіть на десерт. Не буду довго тягнути, починаємо. Першу страву я досить часто готую для своїх ланчбоксів – це запечений омлет. Начинка може бути будь-яка. Цього разу я додаю ковбаску, гриби та сир. Поєдную яйця, молоко, крохмаль та улюблені спеції, додаю начинку, ретельно перемішую та викладаю в форми. В духовці омлет готується приблизно п'ятнадцять хвилин, температура в мене практично завжди однакова, сто вісімдесят градусів, а в мікрохвильовці за дві-три. Можна зробити ось такі маленькі сендвічі, виходить досить простий та швидкий сніданок. Друга страва – яєчний салат. Так, я вже неодноразово його готувала, але цього разу вирішила спробувати трошки інакший рецепт. Поєдную відварені яйця, червону цибулю, солоні огірочки, гірчицю та майонез. Також додаю трохи паприки, солі, перцю та ретельно перемішую. Мені здається, всі варіації яєчного салату прості та смачні, особливо в поєднанні з підсмаженими на вершковому маслі тостами. Третя страва максимально проста, лише два інгредієнти – яйця та вода. Можна також використати бульйон. Пропорція один до двох, тож на одне яйце приблизно сто мілілітрів рідини. Суміш треба процідити та перелити в форму. Можна готувати цей омлет в духовці, але це буде трохи довше, приблизно сорок п'ять хвилин. Тому накриваю форму харчовою плівкою, роблю дірочки зубочисткою та ставлю в пательню з гарячою водою і накриваю кришкою. Навіть для більшої форми час приготування буде приблизно п'ятнадцять хвилин. Дуже ніжна страва. Звичайно, можна експериментувати та додавати різні соуси, вершки і так далі. Четверта страва – це яйця з помідорами та імбирем. Потрібні яйця, помідори, цибуля, часник та імбир. Я використовую як свіжий імбир та часник, так і заміняю їх сумішшю спецій. Все дуже просто. На олії обсмажується цибуля, помідори, тоді додається імбир та часник, а приблизно за п'ять хвилин яйця. Ретельно перемішую і виходить проста та ароматна страва. Можна також додати сир та зелень. Зазвичай до цієї страви я підсмажую тости або готую простий рис. Ще одна страва, яка часто доповнює рис або локшину в моїх ланчбоксах, це омлет з норі та сиром. Простий або солодка версія з додаванням соєвого соусу та меду. Також я часто додаю в омлет крохмаль та молоко і цього разу роблю так само. Загалом це не обов'язково, робіть, як вам більше подобається. Виливаю яєчну суміш на розігріту пательню та одразу додаю лист норі та сир. За пару хвилин омлет вже буде готовий, краще загорнути його в рулетик, поки він ще теплий. І ніж краще нагострити, бо норі не завжди можна акуратно розрізати. Виходять ось такі симпатичні рулетики. Рухаємось далі, яєчня з баклажанами. Взагалі є багато цікавих страв з баклажанами та яйцями, але цього разу нічого складного.
Я вирішила також додати перець, помідори, цибулю, часник та спеції. Паприка, орегано, базилік, трохи цукру, перець, все, що подобається. Все достатньо стандартно. Спочатку обсмажується цибуля, потім часник, перець, баклажани і наприкінці додаються помідори та спеції. Овочева суміш готується за десять-п'ятнадцять хвилин. Залишається лише додати яйця, сир та зелень. Яйця готуються одну-дві хвилини, залежно від того, чи подобається вам рідкий жовток. Дуже яскраво та смачно. Єдине, що мені не подобається, багато всього різати, тому для мене це сніданок вихідного дня. Наступна страва – мариновані яйця. Тут варіантів насправді дуже багато, але цього разу я обрала маринад з соєвим соусом, солодким чилі, медом, часником, зеленню та кунжутом. І в останній момент я додала ще трохи перцю та імбир. Оскільки порція невелика, використала лише три столові ложки соєвого соусу. І також додала води, щоб маринад був не надто концентрованим. Яйця треба маринувати хоча б декілька годин, а краще залишити на ніч в холодильнику. Виходить дуже симпатично та смачно. Ідеальне доповнення до рису або локшини. Здається, було вже достатньо багато всього цікавого, тому хочеться приготувати щось просте. А це означає скрембл або ж яєчня бовтанка, головне побільше масла та вершків. Ну і звісно, сир зайвим теж не буде. Навіть спецій ніяких не додаю, лише сіль. І готую на слабкому вогні, повільно помішуючи. Звичайно, тости я також підсмажую на вершковому маслі. Таке просте та смачне поєднання, дуже ніжний та вершковий смак. На десять рецептів має бути хоча б один десерт. Це, звісно, не крем-брюле, бо я використовую десятивідсоткові вершки, але все одно дуже смачно. На кожний жовток сто мілілітрів вершків. Також додаю трохи цукру та використовую горіховий сироп до кави. Цукор та сироп додаю до вершків, розігріваю та змішую з жовтками. Суміш треба процідити, перелити в форми та поставити в більшу форму з гарячою водою. сто сімдесят градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Головне дати крему охолонути та застигнути. Дуже простий та смачний десерт. Ну і звичайно, після приготування минулої страви в мене залишились білки, тому готую білковий омлет зі шпинатом, грибами та сиром. Я особисто не фанатка білкових омлетів, та й шпинат заморожений, але загалом цей варіант нічого. Головне додати побільше спецій, грибів, сиру та, звичайно, вершкового масла. Ось такі десять рецептів з яєць, сподіваюсь, було цікаво, мені точно було цікаво. І смачно.